Армування. Навіщо воно взагалі потрібно? Річ у тім, що газобетон сам по собі не дуже добре тримає навантаження, особливо якщо воно розподіляється неравномірно. Тому армування – це по суті каркас, який допомагає всій конструкції залишитися міцною та витримувати навантаження. У чому різниця армування цегляної стіни від стіни з газоблоку? Цегляну стіну ми армуємо металевою сіткою, вкладаючи її в цементний розчин між рядами через 6 рядків. А армування газоблоку можливо зробити тільки після прорізання в газоблоку спеціальної штраби канавки через декілька рядів, вкладання в цю штрабу арматури, яка теж дорожча за металеву сітку. Особливу увагу слід приділяти віконним, дверним отворам, кутам будівлі. Без армування будинку із газоблоку можуть з часом з'явитися мікротріщини, а потім і серйозні проблеми.